Бо омлету страх хотів, бив він, бив його довгенько. Але так і не розбив. Після нього баба била макогоном разів п'ять, а яєчко золоте. Потомились та й сидять. Та й розбилося яйце.
Ой, лишенько!
Кричать старі, сіли вдвох і плачуть.
Мы не маленькие разбой.
Жили собі дід та баба, та були такі убогі, що нічого в них не було. Йому вовчик.
Колобок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку
Ану, заспівай.
Я колобок.
Ролі озвучували Назарчук Дана, Задирака Андрій, Бовкун Ангеліна, Криніцький Владик, Гришина Аліна, Попільнюк Ваня, Ходаківська Саша.
Ось хатинка, мов картинка, лиска в ній живе кума. У очах її хитринка, бо хитрішої нема.
Що ти крехчеш тут, жабко, спокою немає. Ось сусіда журавля зараз погукаю. Хай тебе за лапу схопить та собі у рота кине. Отже я повеселя вже низенько, ось і вечір вже близенько. Ох, і буду ж пригощати я сусід.
Ось же й сонечко сідає, дрімота лиску змагає. Завтра рано їй вставати, треба в хатці все прибрати, треба випрати, помити, треба стіни побілити.
До побачення. От наївся, так наївся.